Так, всіх вітаю. Нічого не записуємо, трохи запишемо. 12-й дрон. Це у нас 7 дюймів, але на 320 мм. А записати хочу поділитися. Ну, це воно то люди вже в курсі, багато хто, а хто ні, то скажу, оці не беріть антенки, коротше, вони дуже м'які. Це Lollipop. Вони там на Алішки з доставкою 187 чи скільки гривень. Часто отут підламуються, можна там, ну, ясно, що наші дрони, коли вони снаряжені, вони там сальто не роблять, але просто при транспортуванні може тут от часто ламаються основи, ну, сама вона така гнучка, м'яка, дуже. І гівно, коротше, то есть є нормальні перевірені Raspberry. Тобто вона по товщині, ну, як бачите, раза в 4 товще. Да. Потім сьогодні ще от такі прийшли. Ну, це від iFly. Ну, схожі на оці Flight Albatross, якось так називаються. Вони теж такі, ну, мені здається, навіть вони дубовіші на згинання, ніж Raspberry. І по сигналу, ну, нормально. Сьогодні я прикрутив на маленького дрона, літав, то порівняв там з очків, з діпольки оцієї, що на очках стандартна, то ну, краще. Приборів ніяких таких нема, але, ну, помітно було. В общем, робота йде. Це, може, хто впізнав одного гарного хлопця. Рами, 3D принти. Тільки оце тут 3D принт довгий, я прибираю перетинки і вставляю туди. Ну, тут поки що грішу і ставлю Race Ranger, але, ну, тим хлопцям, що я передаю, вони, ну, у них це не викликає на їхній ділянці проблем. Ну, потім нижню оцю теж я розрізаю.
3D принт. І тоді можна нормально вставити без насильства над антеною. Потім затягнути. І все. Так що 12-й наш красавчик. Оркам сподобається. Ну, це на такій достатній вежі. Але є краще. Є краще. То якась акція чи щось було на них. Зараз ми знайдемо вам краще. Ага. Оці. Ну, на відміну від SpeedyBee, це no name, але буває з іменем Джемпсу, там, ну, по типу, от в таких коробочках теж буває. Тут навіть прошивка гарна. Стоїть 4.3, там Betaflight чи як. Ну, ага, да, циклон. Циклон, зараз вони йдуть. Вон циклон написано. Вона як зменшена така, іменно flight controller такий. Але і стає. У нього, коротше, отвори під 20 на 20 і 30 на 30. І ESC, контролер двигунів нормальний, провода нормальні. Ну, не дуже довгі, але нормальні. В комплекті малюють, що є болтики, але їх нема. Цього погано, але я на криптехі вже заказав там коробками, <laughs> тому на 400 дронів чи наскільки там вистачить. Да. І цей у нас, ну, треба міняти на 1500, я ставлю кондьор. Так що, о, тут навіть припаяно вже. О. Тих 60 паять не треба буде. Це добре. Ну, коротше, такі я беру 1823, 1870, вони на Алішки. І в знижки вони не потрапляють, але там знижка, наприклад, на Юсідо 1600, 1700. Ну, краще додати, і буде вже стопудовий 60 амперний нормальний этот сам контролер, комплект, стек. Да. Думав робити батки, ну, подивлюся, ще самі батареї. Одну зробив 6 1P, ну вона просто так приходить, спаяна вже, на неї чіпляєш. Ну, в принципі, дрон без ваги літає.
Але, ну, більше я її на очки використовую. Ну, там, напевно, токова нагрузка, збор, ну, 6S1P 20 ампер. Ну, це мало для виконання завдань. Отакі пиріжки літаючі. Працюємо. Це все з меду. <laughs>